Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні записую для вас карту дня, енергію дня на неділю, 30 листопада 2025 року. Ось і закінчилась осінь 2025 року. Тяжка, важка, але з надіями. Да? Я постараюся швиденько, щоб не розтягувати, бо неділя, не хочеться сильно там вислуховувати. Так, 4 варіанти, незмінно. Вибираєте, хто перше на моєму каналі, вибираєте. Я даю людям 4 варіанти енергії карти дня. Тобто вибирайте, вибір за вами, яка карта від вас вам відгукується, відкликається, підморгує, як я кажу. Ота енергія є енергією вашого дня. Тому даю людям вибір. І так, карта дня на неділю, на 30 листопада 2025 року. Для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і четвертий, четірочки, ваш варіант. Що тут у нас переможець сильний? Але я переможець, я сильний, але я чекаю. <laughs> Щось чекаю. Так, ладно, вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Оце вже наговорила. Хотіла бистренько. Не, тільки 2 минути, як входна часть. <laughs> Вхідна часть. Так, вступ. Перший варіант, що тут у вас? Королева жезлів. Енергія королеви жезлів. Читаю енергії, не людей. Да? Королева жезлів – це впевненість, це якась така, я б сказала, видимість на людях, сяєння, авторитетність. У мене щось зразу показали, змінили цвіт волос, покрасилися, <laughs> щось таке, знаєте, щось нова стрижка, хто по-різному. Але ви людина, на яку звертають увагу, до якої, яку замітити неможливо. Ви енергії вогню, такі, знаєте, якісь. І ви в такому і І день такий буде, ось як в справах, да? Тобто, якщо ви робите, наприклад, то ну, отак, як ви, не зробить ніхто. Ви як лідерська навіть позиція краща. Ну, якось робите це впевнено, організовано, якось, як наче навіть отаке по відчуттю, наче це не просто ви робите справу, як шоу якесь. Давайте подивимося, що за причина, чому так. Які ваші дії? Нестандартні, да. І результат, а результат, що це за результат? Результат буде сюрприз, тобто ви превзойдете себе. Що це така за причина? От якась зміни, от я ж кажу, робили якась зміна, щось робили, так робили, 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 а тут ви внесли, так уже робити не буду, якусь стара дія відійшла і нова дія, да? Тобто щось змінили, да? Добавили, наприклад, якийсь рецепт, добавили чогось, новий якийсь інгредієнт, да? Оцей, щось добавили, щось новесеньке. І не таке, як, ну, і щось, як ваша дія, нестандартний підхід. Немає його, зроблю без нього, заміню. Заміню, немає, наприклад, розрихлителя, да, там, чи дрождів. Ну, щось друге зроблю, щось по-іншому зроблю. Да, щось. Ну, от щось мені показують рецепт, якийсь нестандартний підхід. Бо по хитрості щось хитрете. Щось хитрете, ну, по-іншому. Повішений це, тобто, подивились на ситуацію, хитро подивились на ситуацію під іншим кутом. Подивились на ситуацію під іншим кутом, зробили щось по-іншому, не так, як завжди. Да? Тобто, і у вас Верховна Жриця і дев'ятка кубків, це тобто сюрприз превзошов себе. І ожидання, значить, бажання виконалися, да? Сюрпризно виконались, тобто ще краще, чим було. Отут ви будете цією самою королевою жезлів. Тобто нестандартний, неординарний підхід до якоїсь справи. Ну, мені показали на рецепті, не знаю, щось пекли, щось. От мені показують картинки оцю, отак от. І ви превзойдете себе ще краще, чим було. Ви і так майстер, а це ще буде суперовише. Да? Тобто спекли пряники, а потім взяли шоколадом залили. О, ще вкусніше стало. Ну, типа такого, щоб ви поняли, як це. <laughs> Бо я тут і розрихлителі, і дрожжі, все на світі позмішувала. Ну, в общем, поняли. Обичні коржики спекли, але взяли, зробили, розтопили плитку шоколаду і полили їх шоколадом. І ви такі всі по-іншому надивились, сказали: вау, ви превзошли самі себе. Оце буде ваша неділя. Да?
Погладили рубашку чоловікові і зробили якусь там виточку не так, як обично. І це краще ще. Да? Пришили пуговку по-іншому. Я образно, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Але енергія дуже приємна, активна, кстати, активна. Неділя у вас буде не така, не посидіти і подумати. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані, робіть енергообмін і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок четвірка мечів. А у двічок заморився. Перед трудовою неділею хочу відпочити, тому що йде перезагрузка. Якась, наче от відпочинок перед стартом. Отаке відчуття. Дайте трошки. Я не хочу, тут по цій карті, можливо, навіть лікарні, але я не хочу про погане, ми не говоримо про погане, але майте і це на увазі. Так, дивимося, що тут за причина, яка ваша дія і який отримуєте результат. Причина, берете, ніяка не причина. Хочу зберегти свою енергію, хочу просто відпочити, нікому нічого не даю. Я закритий. Моє залишається при мені. Оце буде жадіна гамнядіна. Тобто не даю ні енергії, не даю ні фізично нічого. Я в балансі і відпочинку. Я відпочиваю. Дії. Дії емоційні. Будете кіно будете дивитися. Емоційні дії. Я несу любов. Я не то, що там такий злюка бобер, але ні, я такий, я нормальний, все добре, все хорошо. Але я хочу відпочити. Я вас люблю. Ваші дії, я вас всіх люблю. Але дайте мені трошечки спокою. Я хочу відпочити. І результат, а результат трійка кубків. Трійка кубків – це, можливо, якась зустріч несподівана. І що це? А, можливо, результат ви можете відмовитися від якоїсь зустрічі. Можливо, вам запропонують кудись поїхати, десь відпочити, дія ваша, да? А ви скажете, ні, я відлюдник. Я сьогодні не транспортабельний, я сьогодні відпочиваю, не трогайте мене. Я вас всіх люблю, я з вами мислено. Емоційно я з вами, але я хочу відпочити. Оце буде ваш день відпочинку, дорогенькі мої двічки. Такий мій прогноз для двічок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, робіть енергообмін, якщо ви ще не підписані. Да?
І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, трічки, що тут у вас свято? Можливо, в когось якесь застолля буде, якесь святкування, родини, крестини, святини, да? Свадьби, <laughs> годовщини. Але якесь святкування, навіть, може, вам премію дали, да? Маленькі свята, ви щось отримали, щось святкуєте. От в неділю будете якесь святкування. Що беремо? Так, що це? Так, дивимося. Дивіться, якісь можуть бути, ну, святкування, ось, дивіться, що тут? Якісь можуть бути вам пропозиції, ну, або навіть це відвоювання своєї місця під сонцем. По сімірки жезлів це як оборона. Знаєте, як я на цю карту кажу, напали всім селом, єлі одгавкалась. Оце таке якесь буде на вас таке якесь <clears throat> ну, претензії можуть бути. Але ви стоїте на своєму. От ви так вирішили, по рицарю Пентаклів це якось така, я йду до цілів, можливо, не дуже швидко, але старанно, розміряно, крок за кроком, без хаосу, у вас є план, такими малими кроками, стабільно вперед. Оце ви йдете, у вас є і все, нічого я нікому нічого. У когось результат, <clears throat> ота ваша, що ви собі задумали, і вас не можна збити з цього шляху по колісу фортуни, це почнеться зміни. Ви отримаєте оцю перемогу, оцей результат, і ви будете цим задоволені. Емоційно по королеві <clears throat> кубків це ваше емоційне задоволення. Ви будете щасливі цим, будете планувати. Тобто ви відстоїте своє, тобто ви докажете своєму оточенню, своїм рідним, можливо, я хочу так, я йду до своєї цілі, я змінювати нічого не буду. Все, от так і ніяк інакше. І ваші, наприклад, рідні, оця ваша перемога, маленька перемога, ви такі, рідні скажуть, ладно, роби, що хочеш, да? От, хай буде по-твоєму. І ви нарешті зможете, ви будете цим задоволені і почнете щось планувати, як ви будете реалізовувати ту чи іншу ідею, там, поїздку, вміння ваше, вчіться. Це буде ваша маленька, але перемога. Для когось буде так. А взагалі день, я ж кажу, перемог, святкувань, зустрічів, такого, знаєте, невеличкого свята. Оце буде у вас Дорогенькі мої трічки. Така буде неділя. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. <clears throat> І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок Ієрофант, ну, день пошуку істини. Істина рождається в спорі, да? Там, день знань. День, знаєте, як таке по відчуттю, а поумнічать. <laughs> Оце буде ваш, ну, чисто таке по відчуттю. От, як будете робити настановки, от в мене, там, чи от якось тако, знаєте, трішечки як по енергії, як відчувається, як на трошечки як занудство. Такі, знаєте, ви ото, от я там в твої года, да, і такі всі, о Боже, опять. Оце отаке мені показують. Отаку енергію я спіймала. Отаке, опять, отаке буде. <laughs> Щось мені показують, отако, знаєте, люди ото стоять, отако, ну, чи сидять і глаза закатують вверх. Опять 25, да, от. Щось традиційно так треба, так не можна, оці родові програми, да, оце, оце, оце. А потім наші діти ходять до психологів, те, що ми їм там переубіждаємо їх, настаюємо, нав'язуємо те, що нав'язувало нам, потім діти ходять і регресологи їх убирають це все. Ну, такий день, будете повчати. Бо інколи треба повчати, правильно. Бо на те ми батьки там, ну, тому що мені показують батьків. Якщо ви не батьки, то будете оце ж там когось повчати, і всі будуть, ой, опять там, начальник зануда, знаєте, отаке щось будете якось. Давайте подивимося, причина. Так, берете, що ви тут? О, навчать, я ж кажу навчать. Співпраця, навчання, дія, я лідер, я вмію, я знаю по королеві жезлів, да, отака от. Зверніть на мене увагу, я авторитет, я вмію, да, оце от наставництво. І результат. Ну, я ж кажу, залежність. Результат – дьявол. Тобто те, що я вам казала, нав'язуйте свою точку зору, не враховуйте вміння і розуміння місії ваших там близьких, других людей, дітей. Да? Тобто те, що для вас може бути стандартне, для іншого це смерть. Тому, ну, прислуховуйтеся, ви нав'язуєте.
Ну да, таке, знаєте, як оте, по відчуттю, от усі, наприклад, парикмахери, да, допустим, да, там і бабушка парикмахер, дедушка, і ви своя там салон красоти, і ви оце, і ваші діти повинні бути теж там якимсь косметологи, парикмахери і тому подобне. От ви якось залежність від чогось, якась мрія і дії, оце повинно це бути. От ви будете якось, а може в когось, знаєте, якась винужден змінити щось, ну, але будете якось настаювати щось. Отаке по відчуттю, як наче будете щось своє втюхувати. Да, породу, треба породу. Отак всі робили, і ми будемо робити. Оце таке. Це називаються родові програми. Я не знаю, говорила, не говорила вам. Я займаюся зараз, вивчаюсь, вже, ну, вже практикую воскові відливки людей, відливаю оці негативної аури. І скільки, аби ви знали, скільки в людей родових програм, скільки блоків це робить, і скільки дійсно перекриває людям оці канали енергетичного проходу по чакровій системі, оці блоки. Це просто жах. Я тому результат цього всього, так не можна, що люди скажуть, цього якогось забубонства оцього нашого, можливо, навіть релігіозного. Ну, я розхрещена, мені вже краще, мені вже легше. І, ну, отаке якесь буде от у вас. Може, дійсно якийсь церковний праздник, та надо, бо що люди скажуть, треба піти обов'язково, ну як це? Ну, то таке. То ви самі вирішуєте. Але, я ж кажу, якась карта істини, карта навчання, карта, ну, це релігійних практик, якісь традицій. Оце буде у вас такий день. Не нав'язуйте, будь ласка. Кожна людина має право вибору. Якщо ми давимо на іншу людину і перекриваємо її рух, да, там, закриваємо, ну це ж прилітає нам. Людина повинна вибирати сама. Ви можете дати пораду, якщо у вас її спитають. Ви можете підійти нестандартно по хитрості, да, по сімірки мечів, да, так якось нестандартно, і піднести цю інформацію. По-різному. Але не ламати, не ламати, не нав'язувати, не перекривати. Так не можна. Такий мій прогноз. Вибачте, що я тут філософію розвела, то не моє діло вас повчати. Я тут не для того. Я тут вам карти читаю. Але мій канал. І захотілося так сказати. Тому, мої дорогенькі, бажаю вам у четвірочки, мої дорогенькі, Нестандартного підходу, але любові в серці. Такий мій прогноз для четвертих варіантів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Робіть енергообмін, якщо вам <laughs> подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!